Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я зараз знімаю своє відео з Албанії. Знаходжуся в місті Саранда. Отож, тикайте на вподобайку і приємного перегляду. В місті розкидано багато ось таких маленьких супермаркетів. Вони є вздовж набережної, також в інших місцях, і у мене на райончику. Але це туристично заточені точки. Я бачу це, звісно ж, по цінах та асортименту. Що тут продається? Те, що купують туристи, засоби від сонця, фрукти, овочі. Цікавий факт, що авокадо саме в цьому супермаркеті, який ви зараз бачите, коштує 1100 лек за кілограм. Хоча в Тірані я брала за 250-300 лек за кілограм. Ось, тому авокадо я тут в Саранді не їм. Хочу сьогодні показати вам декілька місць, якщо вдасться, в яких я купую продукти, рибу. Сьогодні хочу піти саме в рибний. З овочами та фруктами у мене тут складається гірша ситуація, тому що ще не визначила свої фаворити серед оцього туристичного розмаїття. Бо якщо ти приїхав сюди не на тиждень, а довше, то треба розбиратися в цінах, в продукції і обирати для себе більш комфортніші варіанти, щоб підлаштовувало по ціні і інших параметрах. Подивимося асортимент товарів біля пляжу. Оце, до речі, окра. З неї роблять рагу і маринують її. Але цін я щось тут не бачу. Є нектарини, персики, все безцінне. Яблучка, кавуни, часник отакий страшенний. Тільки все без цін. Це супермаркет біля пляжу. Зараз я вам покажу вивіску. Але вибір продуктів саме тут гарний. Картопля, цибуля. О, отакі дуже смачненькі маленькі кабачки, дивіться, які манюні. Але цін сьогодні нема, не дуже інформативно. І оці фірмові європейські величезні огірки. Фірмові в лапках, тому що дуже сумую за нашими огірочками. Ну, тут все без цін. Гранат, екзотичні. Овочі, фрукти, хурма. Ось таку вивіску має цей супермаркет, він прямо навпроти пляжу. Я зараз тут буду купляти котячий корм.
Ой, які сливи класні. Такий колір в них класний. Черешні, груші. Вибір овочів, фруктів величезний. Я тут купляю корм котам вуличним. Вибір тут саме в цьому магазині невеликий. Ось такі є мільгато. І все. Мої розбаловані македонські коти таке не їли, а тут нормально їдять. Тобто тут так тісно все, але все є, що треба туристам. Сіль, крупи. Цінники є ось на товарах окремо.
Написано.
А ціни там, може, на пачках.
Ну тут є на пачці, тут я не бачу.
Чіпси, олія, виноградний оцет. Тобто тут дуже рандомні товари. <laughs> На кожній полиці ви можете знайти щось зовсім несподіване. Ось така олія оливкова тут часто продається, до речі, у пластику. Салатна. 490 лек літр. А он тут і ціни. Зараз покажу, людей пропускаю, але тут щось нектаріна 200, портокал апельсини 180, я ж не всі слова знаю, ківі 400. Отже, з цінами будемо ще розбиратися і в інших супермаркетах, тому що тут зараз було трошки так сумбурно. Ну, розраховано на туристів, тому треба розбиратися. Я купила банку котячого корму, вона коштувала 130 лек. Біля церкви тут живуть кошенята. Я їх декілька разів вже годувала і, так би мовити, взяла опіку над ними, тому що вже годувала, то треба продовжувати. І я сьогодні знов з родичами. Мої приїхали вже самостійні на автобусі. Як ви на автобусі їхали, скажи?
Супер.
Проїхали зупинку, ледве я зрозуміла, що вони там, могли поїхати далі. Отакі. Зараз вам котів покажу, мою точку з котами.
Давай.
Знайшла в Саранді точку з котиками. Тут їх десяток. Вже декілька разів підходила сюди, годувала їх, але, на жаль, картина не втішна, тому що оченята хворі. Ну, думаю, поки я тут, буду приходити, хоч якусь радість привносити в їх життя, бо тут їх штук 15, напевно, всі різного віку, багато малих, і видно, що такі голодні. Тому сарандівські коти будуть трошки нагодовані.
Класні вони, дуже шкода, що хворіють. Так я бачила, що їх підгодовують. Тут поряд кафе, де я савлаки їла. Я бачила, що курочку давали котам, але тієї кількості не вистачає на всіх цих котів. А зараз я хочу з вами пройтися в мій улюблений рибний магазин. Він знаходиться трохи подалі від набережної, пляжу. І туристичне місце, і таке для життя. Там і готують рибу, і можна взяти просто свіжу з собою додому і готувати її вже вдома. Треба трошки пройтися отак нагору. Але цей шлях мені подобається, тому що моя улюблена рибка опиниться в мене вдома. Ну і подивимося, що тут, якщо вже акцент в сьогоднішньому відео на продуктах. Лимони 130, кавуни, виноград 200 лек, нектарин 200 лек, сливи 180, груші 200, помідори 150, яблука 180, чи що дорогі. Є отака квасоля зелена і окра теж. Єдині. А ми підіймаємося за рибкою ще вище. Саранда вона така, о, не можуть розібратися. Саранда така, вона рівнями йде, гориста, холмиста, і мені ось туди вище треба. Що тут по дорозі бачу? Для рослин, всякі різні штуки і для дому. Сушарка в мене така сама в апартаментах. Це м'ясний магазин. І сир тут продається. Фета, бачу, 1300 лек. Албанський колорит. І тут от герб Албанії, як у них на прапорі отак виглядає він. І ось я підійшла до того рибного, який мені подобається. Тут більш-менш нормальні ціни. Ось так він називається.
І ось тут рибка, але вони вже її складають. Hello. Що у нас є? Є отакий леврек великий, кальмари, гамбероні, креветки великі по 2000 лек, мушлі, дорада 1000 лек. І це теж морський окунь. І є краби. Краби тут були 400 лек за кілограм. Це рибка, не знаю, як називається. Ставріда, 300 лек. Зараз буду купляти рибку. Тут і готують. Воно у них там кухня, і вони готують. Мушлі 1000... Скільки? Не розумію. 150 лек чи що? Раніше вже купляла тут маринованого восьминога. Рекомендую спробувати і вам, дуже смачний і маринад, і восьминіг. Також анчоуси та креветки вже розкладені, ось такі коробочки є, теж мариновані. Ціна вказана вже за коробочку. Ось така закуска. В цьому рибному вам можуть приготувати одразу рибку, але там час очікування може бути півгодинки, тому що в них там черга на замовлення. Я готову в них не брала, але я бачила, що там люди багато в них купують. Брала в сирому вигляді і готувала вдома. Зараз купила пів кіло креветок королівських, на 1000 лек вийшло, і взяла ставріди 6 штучок. Отож, креветки і риба вийшла на 1200 лек, на 12 доларів. І ось що цікаво, що ціни тут тримаються майже у всіх магазинах. Оці гамберони, великі королівські креветки, вони отак 2000 лек майже тут усюди коштують. В Тірані для порівняння 1600-1800 коштували за кіло, тобто в Тірані дешевше. І це райони, що вже такі більш жилі, тут живуть місцеві. Ось так виглядають м'ясні магазинчики і сирні. Філешка, м'яско. Я застіснялася і вийшла. Я просто зараз м'ясо купляти не хочу. Сир отакий фета, там 1300 лек, теж за кіло. Ціна тримається по всьому місту однаково. Тут стільки нових для мене рослин росте. Що це за кущ?
Скільки такі? 22 долари. Такі шорти, це ми в магазин одягу зайшли. Тут сукні різні є. Зараз покажу, там такі непогані є. Ось, до прикладу, дивіться, ось така сукня 40 доларів. Це зараз модний такий фасон. Вона там на манекені в них є, ну, виглядає ефектно. 4000 лек. Купальники. Запитала такий купальник, 2500 лек коштує. Така ціна, як я в Тірані брала, нормально, 25 доларів орієнтовно. Непоганий магаз. Оце в цьому магазині ось такий одяг турецького виробництва. Гарні сарафани пляжні. Ну, як пляжні, курортні, скажімо так. І десь у середньому доларів по 40 сукні. Десь така ціна. Знайшли ще точку з такими сукнями. Довго шукати не треба було. Це отак от в місті. Одразу все тут ідеш і бачиш. Сукні тут теж по 30 доларів, євро 3000 лек. Більш-менш ціни усюди однакові. Приміряла отакий костюм, шорти, сорочка. Що скажете, 25 доларів. Матеріал гарний, турецький. Просто що колір темний. Так на літо класно. Так якість у костюму непогана загалом. Не знаю, що це за матеріал, але на літо класний. Мене малюнок не дуже влаштовує загалом, але варіантів нема. Це ми зайшли. <laughs> Ще один магаз знайшли. До речі, це я сама вирішила, що це ціна за костюм, можливо, це ціна тільки сорочки. Так, Ліза приміряє ось такий комплект шорти і футболка. Шорти, подивіться, які цікаві. Шорти мені, до речі, дуже подобаються. Я б сама такі носила. Скільки коштують шорти?
Не знаю, треба спитати.
Ага, міряють, не питали. І футболка. А футболка така, типу, з зав'язкою, з дівчинкою. Ну, мені шорти дуже подобаються. Клас. От Ліза міряє зі своїми шортами, отак мені навіть більше подобається чорна футболка, тому що перед цим як зливалось все, а так класно. Цікаво, скільки такі коштують. Ну, тут ось там 2000 лек.
Шорти чорні 2000 лек, 20 доларів, футболочка 1000 лек, 10 доларів. Це був отакий цікавий магазин, де на вітрині манекени ляльки. Дівчата з покупками, задоволені. Шопінг завершується. Прийшли на набережну, треба і насолодитися нематеріальним, природнім, чимось гарним. Це ось порт Саранди. Тут поруч смажать кукурузку. Я запитала кукурудзу, 150 лек одна кукурудзочка. Отам десь мої апартаменти показую своїм. Орієнтуюся на оцей пагорб. До речі, я туди залізу, там замок. Це буде один з наступних випусків. І я живу під цим пагорбом. Яка вода. А там Корфу. Корабель прийшов у порт. Це ж він, до речі, з Корфу і прийшов. І вже пляж пустий, бо всі готуються до вечері. А оці камінці на пляжі – це підставки під парасольки. Зранку сюди приходять люди, ставлять свої парасольки в ці камінючки. Колесо огляду вже працює, але пусте, я не бачу. А, бачу, там в одній кабінці лише люди. Це ресторанчик рибний на набережній. Я тут була в перший день, як приїхала, тоді не знімала відос. Потім зроблю добірку закладів Саранди. Думаю, що додам цей заклад і вже докладніше про нього буду розповідати. Це вічна класика. Фотосесія. Дівчата, на жаль, вже скоро мої поїдуть. Тому проводимо час разом. Зайшли в заклад з пастами. Бо вже час вечері, хочеться вже і поїсти. Зараз будемо меню щось дивитися.
Піцу з морепродуктів.
Пастарія. А, ти обираєш, значить, який вид пасти буде. І потім обираєш соус чи як, наповнення.
Помідорки помідори.
Креветки, якась горгонзола непонятна.
Горгонзола – це сир блакитний.
О, давай з сиром не хочеш креветки?
Я обрала пасту Мона Ліза з креветками та трюфельним соусом. Загалом смакувала вона мені непогано, порція велика. А я дякую вам, що провели зі мною цей день. Побачимося у наступних відео. Слава Україні!